Восени поточного року проводиться останній призов строковиків до лав Збройних сил, адже у відповідності до нової військової доктрини і стратегії національної безпеки Україна переводить своє військо на контрактну основу комплектування. Першими на принцип контрактної служби перейшли Військово-морські сили України і вже досягли вагомих результатів. Військовослужбовцями служби за контрактом повністю укомплектовані екіпажі бойових кораблів флоту. Детальніше у актуальному інтерв'ю начальника управління особового складу, заступника начальника штабу командування Військово-морських сил України контр-адмірала Ігоря Тимчука.
Відповідно до рішення Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України щодо професіоналізації Збройних сил, військово-морські сили, як і взагалі військово-збройні сили України, переходять на комплектування виключно військовослужбовцями контрактної служби. Завдання, яке було визначено Генеральним штабом військово-морських сил на перше півріччя щодо комплектування посад військовослужбовцями контрактної служби, виконано. На сьогоднішній день військово-морські сили укомплектовані військовослужбовцями служби за контрактом на вісімдесят два відсотки. Завдання, яке поставлено до кінця року, буде виконано. Ми впевнені, тому що динаміка, підрахунки і спостереження щорічного, що, щонедільного, щотижневого і щомісячного виконання цих планів показує, що ми до кінця року впораємося з цим завданням і це завдання буде виконано. В понеділок ми проводимо звільнення останніх матросів строкової служби, починаючи з цього часу, вже виключно комплектуватися будуть військово-морські сили військовослужбовцями служби за контрактом. Всі командири частин, заступники, командири підрозділів, звичайно, вже зрозуміли переваги контрактної служби, тому що, перш за все, це люди, які своїм бажанням прийшли служити, люди, які будуть служити не один, не півтора року, як мінімум три роки, а то і зараз ми проводимо всі заходи для того, щоб затримати на другий, на третій контракт. Це дійсно будуть професіонали. Ну, військово-морські сили в, в об'ємі Збройних сил перші перейшли на комплектування виключно контрактну службу. Звичайно, це основна, мабуть, причина в тому, що збільшення грошового забезпечення, вирішення побутових проблем, відносини, які налагоджуються в військових колективах іменно до контрактника з боку офіцерів, з боку мічманів. Все це дає можливість виконувати завдання і перейти повністю на комплектування військової служби за контрактами. Я думаю, що це для військово-морських сил по плечу, і найближчим часом, до кінця року, ми повністю виконаємо всі завдання. На сьогоднішній день будемо говорити так, що всі кораблі укомплектовані військовослужбовцями виключно служби за контрактом. Особливо ті кораблі, які виходять в море для виконання бойових завдань, Гетьман Сагайдачний, Тернопіль, Славутич, Ольшанський і так далі, і так далі. Всі виключно кораблі, укомплектовані військовослужбовцями служби за контрактом, вже пройшли бойове злагодження, екіпажі відпрацьовані і так далі. Перше завдання щодо кількісної укомплектованості нами виконано в основному, і зараз постає питання щодо якісного відбору бажаючих проходити службу. У нас вже є можливість, ну, в общем-то, ця можливість була і раніше, але, може, на це менше звертали уваги, іменно на якісний відбір. По-перше, всі бажаючі, вони здають тестування, проходять військово-лікарську комісію, здають заліки з фізичної підготовки, і в командирів є можливість, відповідно, вибирати кращих із кращих. Я скажу так, що вже звертаються військовослужбовці, молоді люди, які хочуть бути військовослужбовцями за контрактом. Но якщо місць немає, командири створюють базу даних, записують і потім вже звідти відбирають краще, щоб краще все-таки у нас проходили службу.